Депутати міської ради у неділю зібрались на 46-ту позачергову сесію. Народні обранці висловили свою позицію щодо ситуації в Криму, яка загрожує територіальній цілісності держави. На сесію було винесено єдине питання про звернення чернівецьких депутатів до органів центральної влади України щодо мирного вирішення ситуації в Криму. Та в ході засідання народні обранці запропонували розглянути ще низку звернень, зокрема до чернівчан.
Закликом зберігати спокій, закликом тримати рішучість в обороні нашої рідної землі, закликати чітко виконувати вказівки органів влади.
Секретар міської ради Ярослав Кушнірик запропонував звернутись також до міст-побратимів Чернівців, які знаходяться в Росії – Брянська і Подольська.
Ми ж розуміємо, що там живуть люди, які не бажають війни, і ми розуміємо, що вони не погоджуються з тим, до чого їх штовхає керівництво федерації.
Обидві пропозиції щодо звернень були підтримані. Після чого депутати висловили свої думки щодо рішення президента Росії ввести війська на територію Криму.
Світ має переконатися у штучному нагнітанні істерії навколо так званого захисту прав росіян в Криму. Світ має зрозуміти, якого небезпечного монстра отримала міжнародна спільнота у обличчі Путіна та його холуїв.
Це наша земля, і любе зазітхання на цілісність нашої держави це є злочин. І злочин, який ми повинні сьогодні засудити.
У ході засідання депутати дійшли рішення, що доцільним буде звернутись до міст-побратимів по всьому світу. Тож секретарю міської ради доручили розробити тексти звернень, враховуючи особливості відносин з кожним з них. Народні обранці також прийняли рішення підтримати громадське формування «Народна самооборона» та доручили Ярославу Кушнірику озвучити звернення міської ради до чернівчан у місцевих ЗМІ.